Так у Раді нацбезпеки і оборони України не підтверджують і не спростовують інформацію про можливі таємні зустрічі секретаря РНБО Рустема Умєрова з керівництвом Федерального бюро розслідувань США, про що напередодні написало Вашингтон Пост. Прес-служба РНБО в коментарі агентству «Інтерфакс Україна» заявила, що, тут цитую, «Усі зустрічі відбуваються згідно з завданнями, визначеними керівництвом держави. Обговорюються питання, пов'язані з національною безпекою. Є завдання, які виконуються офіційно, але не публічно». Це кінець цитати. Ну і нагадаю, що американські медіа напередодні написали, під час візитів в Майамі Рустем Умєров зустрічався не лише зі спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом, а й таємно з директором ФБР та його заступником. Одразу з'явилися конспірологічні припущення про мету зустрічей від намагань домовитися про амністію для української влади у корупційних скандалах до спроб посилити тиск на президента Зеленського для прийняття невигідної для Києва мирної угоди.